На цьому тижні на стадіоні «Локомотив» відбувся чемпіонат Лозової з футболу серед учнів ліцеїв та вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації за програмою спартакіади «Спорт протягом життя». Погода не стала на заваді.
В змаганнях брали участь команди Лозівського та Панютинського професійних ліцеїв автомобільно-дорожнього технікуму. Турнір проходив по коловій системі. Команди грали два тайма по 15 хвилин. Першу зустріч автодорожній технікум зіграв з Лозівським ліцеєм з рахунком 4-1 на свою користь. У другу зустріч команда технікуму виборола перемогу у Панютинського ліцею з рахунком 2-0. А от третя гра цієї ж команди на користь Панютинського ліцею. У підсумку у чемпіонаті третє місце посіла команда Лозівського професійного ліцею, друге місце вибороли гравці Панютинського професійного аграрного ліцею, а перше місце завоювали футболісти автомобільно-дорожнього технікуму. Також було відзначено кращих гравців. Ними стали Володимир Супрун, Олег Коломієць, Расім Хафізов. Усіх переможців було нагороджено грамотами від Лозівського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Ось такі справи. Попереду ще безліч новин, про які завжди будемо розповідати у випусках Лозівської панорами. Почнемо вже з наступної середи. Наразі нам залишається попрощатися з вами та побажати гарного настрою. До зустрічі!